Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла. Це Еді. Позичиш трохи грошей. Оу. У мене теж паскудний день. На попий. Мене звуть Вільям. Я власник машини. Чого тобі? Заповідь не вкради. Хіба це складно? Ай! Вдарив струмом? Хочу, щоб о, ти відчув наслідки своїх дій. Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть! А -а -а! Тепер ти мене слухаєш? Клав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни, коли не промовті, і зв'язку немає. То це був твій план? Щоб я вмер? Просто вмер. Ти певно жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу? Скажи, чого ти хочеш? Лише щоб ти відчула... Стоп! Ні, стоп! ...пекло на смак. <рістити> <рістити> ти п'єди <піти>, не треба! <рістити> а ти <си>, цього хочеш? Ні-ні! <рістити> Я хочу правосуддя. <рістити> З мене годій. Привіт, Едді. це моя машина Хі -хі. під замком.